Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушков одним із завдань використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початок двадцять першого століття основні обсяги інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті Е О М. І людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію, буде подібна до того, хто на початку двадцятого століття не вмів ані писати, ані читати.
Такой способностью рождать справки ради справок просто. И вот практика сегодняшнего дня показывает, что до девяноста процентов всей информации, которая в бумажных справках содержится, никем не используется, никем не читается. До известного времени это было неизбежно, потому что единственным переработчиком информации был человек. Но появились электронные вычислительные машины, которые в миллионы раз быстрее, чем человек, перерабатывает информацию. К сожалению, однако, появление этих машин очень часто не затрагивает до сих пор всего процесса бумажной технологии. Поэтому будущее управления связано с переходом на безбумажную информатику.